Але вижили. Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал. Наш Ліам тут спить невинним сном. Як ви пам'ятаєте, минула серія була дуже тяжка для нього у сенсі сну, тому що він вже просто вирубався кожні <laughs> 3 секунди. І нарешті він дістався до нашого спального мішечка і спокійнесенько собі спить. Наскільки ви пам'ятаєте, минулої серії у нас з'явився невеличкий садочок, на якому ми будемо підіймати бабло. Ну, тому що я не знаю, як ще тут можна буде підіймати бабло, бо нагадаю, що за правилами челенджу наш Ліам не може ніде працювати взагалі, поки в нього не буде будинку. І тому будемо якось намагатись щось із цим зробити. Що ж, давайте будемо знімати з паузи, без якихось довгих прелюдій, будемо одразу з вами грати. Ой, що в нас тут викинуло, якось не зрозуміло. О, а він вже прокинувся в нас. Він вже прокинувся і він вже хоче в туалет. І це вже в нас проблема. Хоча я б не сказав би, що це дуже велика проблема. А ви бачили, до речі, що тут трапилось? Чому наші рослини отак от перекочували? Я ж їх по-іншому тут розкидував, по-моєму, ні? А, ні, так я і розкидував. Це просто коли камера так стоїть, вона так дивно виглядає. Я так розумію, що нам... Ага, тут не треба поливати. Тут також не треба в нас поливати. Тут в нас також не треба поливати. Я просто хочу впевнитись, що в нас дійсно тут не треба поливати, і, скоріш за все, це просто в нас тут натупило трошки. Так, окей, добре, все. Ми нічого не можемо зробити. Так як в нас з'явився вже невеличкий душ, в принципі, тут, то ми можемо собі дозволити навіть і в кущі ходити сяти, навіть якщо в нас гігієна буде падати. Я думаю, що, в принципі, незважаючи на те, що я хотів купити до того наметик, і в кінці кінців я купив все-таки цей душ, напевно, краще, що є душ, ніж наметик, тому що це, принаймні, трошки нам полегшує життя. Отже, Ліам в нас біжить вже до куща, бо йому вже тут немає сил терпіти просто. Тому, добре. Щодо спілкування, я не знаю, якось нам треба підняти спілкування. І якось ще й дозвілля треба підняти, але дозвілля ми можемо підіймати нашою рибалкою, я так думаю.
Decoy?
<laughs> Такий звук прикольний. Як сеча по листям <laughs> лється. Дуже реалістично. Все. Супер. Проблеми з харчуванням в нас також тут на очі. Тут його ще й кліщі мучають. І сьогодні прям він прокинувся реально у дуже жахливому настрої.
Тому я не знаю, як ми будемо це зараз вирішувати, тому що йому треба поїсти. Давайте подивимося, що в нас тут є в нашому багажі. Так, отже, я не пам'ятаю, чи можемо ми зараз... Що це таке? Стоп. Зима. А це що, можна посадити якось? О! Серйозно? Ніфіга собі, не очікував. Ну добре, в нас ще поки не зима, тому не будемо чіпати, хоча я там насаджав купу різних інших речей. Начебто в нас тут нічого не можна зробити з нашими іншими речами. Давайте, до речі, ми пошукаємо ще тут виноградик. Ну давайте ми прерійну травичку тут позбираємо, потім ми позбираємо її там, потім ми пошукаємо в нас... Що в нас тут ще? Десь виноградик має бути. Я колись бачив тут виноград. Але чомусь, не знаю, чомусь він мені більше не потрапляється. Я не знаю, в чому проблема, але він більше нам не потрапляється. Ну добре, я знімаю з паузи, хай він там бігає поки, щоб ми просто не дивилися, як він тут ходить і займається якоюсь фігнею. Я просто буду поки що шукати, що в нас тут є. Отже, не бачу нічого більше. Оце дві прерійні травички і все. Хоча я хотів би ще знайти кущик з виноградом якийсь, щоб можна було зібрати ще виноградика, але чомусь мені не трапляється взагалі нічого. Треба було, до речі, спальний мішечок наш забрати з собою разом із рюкзачком. Ну, давайте так, одним глазком будемо дивитися, що наш Ліам тут робить, а іншим будемо дивитись, де тут наші дорослі ходять. Так. Не бачу, не бачу. Так, ну позбираємо, позбираємо. Нам все одно, знаєте, трошечки по шляху це все, тому що ми можемо спокійнесенько взяти. Рибалити він не хоче. Він хоче в нас їсти. Але при цьому він може в нас зараз збирати цю прерійну травичку. Блін. Нам треба якось фітнес з ним прокачати, до речі. Слухайте, о, я знаю. Добре. Назбирай це, а потім ми підемо прокачувати фітнес, тому що він не бігає. А мені хочеться, щоб він тут бігав. Тут така велика територія, що це реально стає невеличкою проблемою. Де в нас тут пробіжка? Відправитись на пробіжку він також не може, тому що йому, типу, некомфортно. Добре, якщо він вимістить роздратування, йому стане від цього трошки легше. Чи ні? Ти наш землеробчик.
Hachmala!
Ні, нічого не знижується. Добре, в нього найбільший дискомфорт саме через те, що він хоче їсти. Не залишається іншого варіанту, як піти і поїсти. Тому нехай ми зараз підемо до нашого грилю. Де? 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 Не грав 2 тижні, вже забув тут всю локацію. Де воно? Ага, ось, начебто я тут, начебто мені по шляху. Окей. Будемо смажити тут рибину. Смажити. І так, рибина на палиці. Так, давай, смаж рибинку, дуже швидко смаж її. І сядемо, будемо їсти.
Logswin.
Що? А... Стоп, в смислі? А де його їжа? Якого біса? Він став перебірливим, і він не з'їв це. Ти хочеш здохнути, ти падла галіма, блін. В смислі? Ти ще якимось чином, блін, дві рибини, блін, просрав. Ти скотина, блін. У мене шок, у мене реально шок. У нього було дві рибини в багажі. Обидві в нього рибини зникли. І він ще й нічого не з'їв. І ще й виявилося, що він буде крутити носом. Якщо ти будеш крутити носом, ластівочка моя, ти здохнеш. Що мені робити? Блін, він не буде зараз ловити рибу. Він не буде її зараз ловити. Ай, господи, блін, за що ти... Ліам, ти дуже невчасно це зробив. Ти дуже невчасно вирішив бути перебірливим у їжі. У нас нічого нема. У нас, блін, 30 сраних симульйонів. І все. Це все, що в нас є. Ай, блін, господи, Ліаме. Я вже жалкую, що я купив той душ. Я вже про все жалкую. І що? Ну, обстежиш ти водоймище і здохнеш ти з голоду все одно. А що 6 годин до чого? До смерті? <gasps> Як пожерти тут? У нас нічого нема. Так, без паніки, без паніки. Шукаємо виноград. Прерійну трава. В нас не вийшло. Добре, позбирай тут прерійну траву. Давай так, активуємось зараз. Так, давай ось цю прерійну траву позбирай. Можливо, там щось буде. Пошукай, будь ласка. Я поки буду шукати тут виноград. Поки ти будеш збирати цю прерійну травичку, я буду шукати виноград. Що можна приготувати? Смажити, смажити, інші варіанти. Ніхіра не можна <laughs> смажити, тому що в мене, блін, тут стоїть ця штука, яка не дозволяє смажити. Можемо...
Так, не можемо нічого тут <laughs> поритися у смітті, також не виходить. Що в нас ще тут є? Блін, ніхіра в нас тут нема. У мене шок, у мене реально шок. У мене зараз здохне дитина. Так, добре. Можливо, з прерійної трави в нас вдасться щось знайти. Чому він не може того сіна пожерти, блін? У мене питання. Це що? Ні, це не що. Де, блін? Де хоч щось? Де, блін, той виноград? Мені треба щось пожерти терміново, блін. Оце, блін, челендж. Так, він в нас дуже, дуже повільно ходить, насправді. Скільки там у нас до смерті вже залишилось? 5 годин. Ну, прикольно. <laughs> Час ще є, блін. До того, як наш Ліам здохне, мені треба було, блін, запам'ятовувати, де був виноград. Тепер я не знаю, де він. Я не знаю, можливо, він вже позрів, але я його просто тупо не можу знайти. Що там? Боже, шпінат! Їж, блін! Жри шпінат, блін, <laughs> терміново. Скільки нас тут до вовчого апетиту, блін? 4 години. Що? Шпінат не допоміг. Так, я вже не знаю. А чому шпінат не допоміг, блін? Трошки там вже мало би піднятись. Ми можемо розмножити жаб. Можемо продати. 89. Добре. Які в нас є варіанти? По факту. По факту в нас немає жодних варіантів, або смерть, або не смерть. Я не знаю, час спливає, дитина ось-ось в нас загине з голоду. Я, чесно, я не розумію, що мені робити. 3 години до кінця. Ми не можемо піти нікуди. Є один єдиний варіант – це піти і замовити якусь їжу в барі. Але мені за це потрібно якесь покарання потім. Отже, по-перше, 10 сімоліонів коштує кудись відправитись. І ми зараз це зробимо. Ми відправимось, будемо вважати, що це таксі, і ми підемо в якийсь бар і щось купимо. Але при цьому він вже покажеться. Тому, що я пропоную зробити в цьому випадку? Я пропоную змінити локацію, в якій він буде проживати. Тобто він вже не зможе повернутися назад на свою галявину. Ось така ситуація в нас буде дуже важкенька насправді. Я просто не хочу, щоб він помирав. Ну, я вибачаюсь, але я не хочу, щоб він помирав. В нього залишилось дуже мало часу насправді. Можливо, тут є якийсь врожай, який можна зібрати. <laughs> Я не знаю просто. Одразу, поки я не забув, 79 сімоліонів.
Так, все. Грошей в нас нема. Спальний мішечок залишився в іншому місці. Так я й думав, що треба було рюкзак брати з собою, але я його не взяв. Добре, що нам залишається робити? Нам нічого не залишається робити, окрім того, щоб якось тут викручуватись і дивитись, що в нас до чого. Можливо, тут на ранчо в когось є якийсь врожай, який можна стирити? Я не знаю, чесно, що мені робити. Реально, мені дуже сильно не хочеться порушувати правила, але я розумію, що в мене немає жодного вибору, окрім як їх порушити. Стоп, ми можемо купити семена, так? Фрукти за 35. Я можу купити фруктів за 35 і спробувати їх пожерти таким чином. Так, отже, і відкриваємо. Давай, відкривай. О, і їси яблуко. Будь ласка, не барися. Їж. Так, супер. Отже, <laughs> ми викрутились, коротше. Ми викрутились таким чином, що ми, в принципі, не порушили правила і ні з ким не спілкувались. Давай ще поїж яблуко. Боже, мало не здох. Фу, господи. <laughs> Боже, я тільки не заспокоївся. Тут дуже багато дорослих, насправді. Треба тікати. Нехай він вже доїсть цей останній виноград і будемо тікати. Ой-ой. Він поїв яблук натощак, як то кажуть. І <laughs> це проблемка, тому що він може обісратись тепер ще. О, блін, я не думав, що тут буде настільки все реалістично. Ну, я вибачаюсь, звісно, Ліаме. Що поробиш? Тут вже нічого не поробиш, я вибачаюсь, або смерть, або обісратись. Тут вже варіантів не так вже й багато. Тому я пропоную що? Я пропоную відправитись назад додому, а назад додому ми відправимо ще за десятку. Хай він відправляється додому, і все. Я як вважаю, для того, щоб в нього не знімались гроші на ось такі речі, типу на оці мандри в різні райони, йому потрібно мати велосипед або мати коня, щоб був спосіб подорожувати, тобто якийсь транспорт. Поки в нього немає транспорту, він буде платити по 10 мільйонів, ну, типу, нехай він буде кататись на якійсь маршрутці, я не знаю, як це задумано, при тому, що він не має спілкуватись ніяк з дорослими, але на маршрутці він якось катається чомусь. Не знаю, як це працює, але принаймні в нього вже є трошечки їжі, що мене більш-менш заспокоює. Також ми можемо піти з ним помитись, може трошки похезити в кущиках можна піти, і потім ми вже подивимось, що ми можемо робити далі. Можливо, нам треба буде все-таки половити рибину. У нас тут є водойм прямо тут.
Я не знаю, просто чесно, наскільки це буде чесно і справедливо ловити тут. Я цей водойм, якщо чесно, не задумував таким чином, щоб з нього ловити. Я вважаю, що це трошечки читерство. В смислі він обісрався? Так він ще ж не обісрався, стоп. Трапився конфуз. Але при цьому в нього ось тут нічого не збільшилося. Це ти там трошки піснув, какнув, я так розумію. Це коли хотів пустити шептуна, а із цим трошечки підлівки. <laughs> Ну, <laughs> я не знаю, ну просто зважаючи на те, що він наївся цих яблук на голодний шлунок, і в нього був мудлет, який це підтверджував, що це проблема, <laughs> то я осмілюсь просто так подумати, що, скоріш за все, проблема в цьому. Що він міг зробити трошки підливку, пустити. Та що таке? Що в мене сьогодні таке? Я сьогодні нічого не бачу, нічого не чую, нічого не бачу. Одразу треба зняти гроші. Ай! 34. Цього не було. Ви нічого не бачили. В нього не було таких грошей. І Ліам нічого не бачив. Це, знаєте, той момент, коли трошки поважчало в кишені, а потім знову зникло все. Я хочу відправити його в туалет, але я не можу... О, нарешті, господи. Збігай у добрий кущик. Потім ми збігаємо і сходимо в душ. Потім ми спробуємо ловити рибину. Я розумію, що в цьому житті мало комфорту насправді, але, Ліаме, ну, обирай з двох зол найменше. Чи тебе приб'ють вдома, чи ти будеш жити на вулиці, але в тебе є шанс досягти якихось висот тут. Так, це дуже важко, коли ти прям з нуля, настільки, що в тебе тільки є ось такий складний душ і спальний мішечок. Дуже складно починати з цього насправді. Але, ну, що поробиш? Ми мало не здохли тільки що. Але вижили, як то кажуть, як співали класики. Але вижили. Він, до речі, в нас осоромлений, і я так розумію, що він може в нас рибалити, він не може. А, в нього немає тут риби в цьому. А, господи, я вже подумав, що все, вже читерство буде, і я зараз ним почну користуватись, і я мало ним не скористався, а мене гра зупинила. Бачите як? Сімс. Молодець! Молодець, Сімс. Ти мене зупинив вчасно від цього всього, від помилки. Я і так зробив величезну помилку. Але все одно, ну, я не знаю, яку я помилку зробив. Те, що я купив з цієї садівничої штуки собі насіннячка, ну, начебто це правилами не було заборонено. Те, що я це поїв, також це не було заборонено. Так, отже, в нас тут наш Ліам горить на сонці.
Але що поробиш? Я хотів, щоб він страждав, в нього немає сонцезахисного крему, і навряд чи він в нього з'явиться. Так, стоп. Стоп, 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 Ліаме, давай ми познайомимось з нашою Морган. Так, в нас нема чого поїсти, але Морган, зупинись, будь ласка. Морган. Тепер давай ми тебе додамо до нашого гуртку. Ми зараз з Морган підемо, будемо з нею спілкуватися і дружити. І поки наш Ліам тут горить на сонці, я сподіваюся, що він не буде дуже сильно страждати. Я сподіваюся, що він рибу якусь спіймає хоча б. Куди ми йдемо разом з Морган? Ми йдемо рибалити. Нехай вони все-таки рибалять разом. Знову тобі кохання не вистачає, Ліаме.
Troy.
Знову він сумний. Замість того, щоб ловити рибу, він тут сумує. Та рибаль ти, блін, ти знову здохнеш скоро. Ліам, блін, ну ти скотина чи як? Та що відбувається сьогодні, блін? Ах, я розумію, що зараз він згорить на сонці, і це буде дубця в нас дуже, дуже сильна, насправді. Але я не знаю, що нам робити. Ловити рибку він не хоче. Він начебто спілкується, а спілкування піднімається. Але не піднімається дозвілля в нас не піднімається. Так, не знаю. Безглузда поведінка подарувати смішний подарунок. Не знаю, що він там їй буде дарувати, але нехай подарує.
<gasps> In a preb. In a preb.
Ну, трошки пранк. Ну, а що поробиш?
Larafa?
Так, Ліам зараз виробиться в нас. Як завжди. Отже, ну, треба ще поспілкуватись трошечки, Ліаме. Треба ще поспілкуватись. Не знаю. Фліртувати ми поки не будемо. Давай попліткуємо просто. О, він може поскаржитись на батьків.
Benarla? Ugh. New yap.
Давай поскаржимось на тепло, тому що він згоряє просто на сонці зараз.
Zarkini.
Спитаємо, як пройшов день.
Так, ну хорошо, типу він таких піднесених сімів. Я так розумію, що це пов'язано з творчістю чи щось таке. Стоп, а можливо він може також піти на пробіжку? Відправитись... О! Він може відправитись на пробіжку. Бачите, він бігає в костюмі гурту підтримки Копердейла. Ну, тому що в нього немає іншої спортивної форми. От що він взяв, те й взяв. І з тим і бігає. Але мені здається, що йому треба все-таки трошечки прокачати фітнес. Ось це одна з причин, чому я взагалі не піднімав йому взагалі ніяких навичок, тому що це було б читерство. Навіть незважаючи на те, що, в принципі, за задумом він був у гурті підтримки, і він мав би, в принципі, вміти робити якісь різні піруети, він мав би бігати і так далі. І все одно, мені здається, що це трошечки нечесно і неправильно у сенсі виконання челенджу. Тому я йому взагалі не робив цього. Оце, що це таке? Я не можу зрозуміти, з останнім оновленням, щось дуже часто я бачу ось такі ситуації, коли сіми просто ходять навколо. І все. Це якось дуже дивно насправді. Щось якось... Щось з появою коней знову ж таки щось зламалося. Ну, як завжди, як завжди, нічого новенького в нас немає. Ліам, молодець. Ти знайшов спосіб обійти каменюку. Тому що я не знаю, як би ти ще це міг би зробити інакше. Дуже багато людей в нас тут сьогодні. Вам так не здається? А, це дідуганчик якийсь тут ходить. Все, набігався, да? Набігався і фітнес не підняв. Фітнес не підняв, але... Так. Слухайте, в мене є ідея, ми можемо побігти на цей водойм і трошки поплавати тут. Так, ми можемо йти сюди разом. Разом з Морган. Підемо. І так ми ще піднімемо йому фітнес трошки. Я сподіваюся, що він не втоне там десь. Не втопиться. Да, звісно, фестиваль. Нам тут прям до фестивалей. Нам би якось тут не вмерти. Слухайте, це той випадок, коли він реально не хоче йти плавати. До речі, ви пам'ятаєте, що до того в мене вдавалося, типу, наступати на воду, а потім заходити і плавати. Тепер взагалі такої опції немає.
Я так розумію, що все, лафа закінчилася, і він просто в жахливому стані зараз. Я не знаю, ну тут спілкування трошечки піднялось, але ну, все дуже жахливо насправді. Все прям дуже жахливо. Наш садочок. Ну добре, що хоча б наші рослинки не потребують того, щоб їх поливали зараз. Отже, що я пропоную зараз зробити? Я пропоную зараз піти помитися, прийняти швидкий та прохолодний душ і лягати вже спати. Ну, тому що серія якось затягнулась насправді, і вона затягнеться ще більше, поки він тут буде йти. Але я це зріжу. <laughs> Той момент, що він згоряє прям навіть вночі, мені не подобається. Що це за мод такий? Воно б мало би вже все закінчитися, але чомусь воно не закінчується. Ага, ну добре, принаймні, коли він приймає душ, йому стає трошки легше. Це по-перше. По-друге, мені б варто було б ще один разочок прийняти душ і лягай спати, бо це для тебе стане проблемою, якщо ти не поспиш. Ой, ну все, друзі, слухайте, дуже насичена серія в нас виявилась, в тому сенсі, що наш Ліам мало не здох, ми витратили гроші на таксі, і ми реально мало не померли. В нас хоча б тут є ще яблучко одне, є ще трошечки виноградик, тобто на всяк випадок у Ліама є ще варіанти, і він не помре. Це вже добре. Зараз ми ще розмножимо наших жабеняток. Подивимось, що в нас тут за 10. А на що за 10 мені ця жаба, блін? Мені треба було за 100, за 30. Добре, на одну поїздку на таксі в нас <laughs> гроші принаймні є. Отже, це ми також можемо продати. Сьогодні якийсь день такий дуже важкий був, в тому сенсі, що ми нічого не знайшли, те, що ми витратили досить багато грошей, тому що нам потрібно було купувати це насіння, блін, бо це був єдиний варіант купити насіння і не порушити правила цього челенджу, бо якби ми б сходили б в бар, то мені б треба було вигадувати, як нам тікати звідси, тому що, ну, не можна тут взаємодіяти із дорослими. А якщо ти приходиш в бар, то ти себе показуєш по повній програмі, і це неправильно. Тому я не знаю, я дуже радий, що так вже сталося. І наш Ліам не порушив правила, ми знайшли варіант, звісно, не найкращий. Купувати ось так насіння кожен раз, ну, це неправильно, мені здається, але, ну, принаймні, це така невеличка панацея. Читерство, але панацея. З грошима, слухайте, в нас взагалі біда трапилась. Я не знаю чому, але чомусь в нас грошей нема.
Блін, раніше було <laughs> якось більш-менш нормально. Я цей душ купив, і все пішло шкереберть. І він нічого не знаходить в цій прерійній траві, і нічого не заробляє, і якось все дуже-дуже погано. І не росте в нас тут ніфіга, ну начебто воно намагається рости, але я не знаю, як довго воно це буде продовжуватись, і як ми будемо будувати потім наш будинок, тому що нам ще й будинок треба якось побудувати. Я не знаю. Будемо дивитись. Насправді, блін, якось дуже, дуже погано, тому що в нас є одна жаба за 100, одна за 30, і при цьому чомусь в нас ще і розмножилась жаба за 10. Ну, якось, блін, взагалі все печально. Це в нас тут штука за 23, яку також можна посадити, але це зимова якась річ, тому я навіть не знаю, що нам робити. Отже, ось така серія в нас видалась. Дуже складна, мало не здохли, мало <laughs> тут не закінчили челендж передчасно. Всім дякую за перегляд, гарного дня, всім бажаю тільки всього найкращого. Якщо вам сподобалось це відео, то, звісно ж, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та не забувайте писати в коментарях, як вам цей челендж. І, звісно ж, не забуваємо донатити на ЗСУ для того, щоб наближати нашу перемогу. І, звісно ж, всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у наступних відео.